Я єдине, що тебе поверну, будь ласка, не знецінюй це. От ти там, я це зробила. Ну, це таке все. Типу, ні, це твої кроки, і це що ти це робиш.
Угу.
Я дуже це поважаю. Ну, я радію, що у тебе йде рух. Ну, головне робити, знаєш, в будь-якому випадку це тобі дасть досвід.
Угу.
Е, бо найгірше, що ти можеш робити, це розуміти свої бажання, свої цілі і свої мрії і нічого не робити. Просто переживати це як, е, ну, думати про них, думати і ходити, а може відмова буде чи ще щось, розумієш? От я почав зараз
Ну, оце мене, мене оце е, е, зупиняє.
відмова.
А що, якщо от нема, не буде, буде відмова, не буде успіху, буде вообще, що попало. І...
Найкраще просто зробити і подивитись.
Коротше.
І відійти і подивитись.
Угу.
Я зараз почав, е, там, я пишу казки для доньки. І я, ну, я взагалі не, ніколи не видавав дитячі книжки. Я взагалі цю сферу не знаю. Але я підійшов на форумі до кількох видавців, спитав, вони кажуть, да, клас, відправляй. Ну, колись у мене були написані, я їх закинув. І я зараз кожен день сижу, пишу ті казки, дописую. Мені дуже подобається, вони такі кльові, знаєш, вони веселі такі і дуже щирі, там багато тепла до доньки. І я просто вже відправив у три видавництва, вже отримав відповідь від одного видавництва сьогодні зранку. Відповів. Вони сказали, от такий формат нам не підходить, нам цікавий інший. Я кажу, а я можу отак доробити. Вона така, да, давай. Тобто я, розумієш, якщо б я в голові своїй просто думав, а що робити, казки видавати, чи може, я би ніколи не отримав би цей результат вже, який є на зараз.
Угу.
Тобто це за два тижні, розумієш? Тобто я відправив, отримав відповідь, і я розумію, що треба доробити, щоб видавати з ними.
Угу.
Але я відправив в три видавництва, а взагалі є список з семи.
Угу.
Я буду відправляти у всі сім і подивимось, який буде результат. Тобто моя задача зробити максимум від себе і подивитись на результат, а потім проаналізувати наступний крок.
Окей, добре. Уяв... Угу. Уяви, ти потратив час, витратив час, багато часу на цю книжку, всі, всі сім видань тобі сказали ні. Яке твоє відчуття буде? Як, як ти будеш на це дивитися?
Ні, ні, це теж результат. Це чудово. Тепер можна його аналізувати. Наприклад, перший висновок. Книжка не для цих семи видавництв. І я можу її видавати з іншими. Другий, ну, різні висновки можуть бути. Другий висновок. Я можу її видавати сам.
Але зазвичай ми всі робимо один висновок неправильно. Книжка жахлива. Все. <laughs> Знаєш, я погано.
Угу. Угу.
Але це не так. Я за, я точно, я давав читати її кільком е, людям, мамі дав одній прочитати, і вони кажуть, це офігенно, це дуже круто. Просто видавництво може тобі відмовити не тому, що книжка класна, погана, а тому, що, наприклад, от мені це видавництво сказало, у нас про людей багато, нам треба про, про, цих, про тварин.
Угу. Угу.
І все, розумієш? Тобто це не ти поганий, чи ти щось не так зробив. Це у них просто інші плани, ну, видавничий портфель інший. Це абсолютно нормально. Просто треба наблизитись.
Тобто ти продовжуєш шукати далі. Це, це знову ж таки час, розумієш? Тут все ж час, це твій час, дорогоцінний час. Ти все, ти не зупиняєшся, точку не ставиш, ти не відкладаєш її, ти йдеш далі.
Тут інше питання. Якщо це мій шлях, ну, я себе бачу, одна з частин мої, мого потенціалу – це письменник.
Угу. Угу.
Якщо це мій шлях, я вкладаю в нього, не, не дивлячись на те, е, будуть відмови чи не будуть.
Угу.
Ну, можливо, взагалі будуть відмови е, ще там п'ять років, а потім почнуть видавати. Знаєш, там Джоан Роулінг було більше тридцяти відмов на її книгу, а потім це став світовий бестселер.
Угу.
Я не порівнюю себе, я скоріше про те, що я знаю дуже багато, коли були відмови дуже багатьом письменникам, бо просто видавництво, ну, причини можуть бути різні.
Угу. Я зрозуміла.
Але головне, щоб ти просто робив в своєму шляху свої кроки, розумієш? Тому, ну, я, наприклад, дуже добре ставлюсь до «ні».
Угу.
Це краще, ну, відмова – це дуже добре. Це означає, що щось не підійшло або з твого боку, або з їх боку, ну, з боку іншої сторони, чи людини, чи видавництва, чи будь, і будь-кого. Це класно, я йду далі. Тобто моя задача, найгірше, що я можу робити, це бездіяльність. Я просто сижу і нічого не роблю.
Угу. Угу.
То тоді я якби не ціную потенціал, який є в мені, силу і цей шлях. А коли я роблю, все супер, я нормально відношусь до відмов, я навіть, це просто емоційно складно. Ну, звісно, більше радісних емоцій від перемог, від слова «да». Але слово «ні» дуже тебе, ну, мене воно мобілізує, я такий, коротше, я ще більше почну, я, я спочатку розізлюсь
Лось така, я все одно зроблю.
трошки, а потім я, ну, у мене ще більше енергії з'являється, я думаю, так, а що, я починаю думати, а що зробити ще, а кому ще написати, а що підправити, а може я тоді сам видаю, можливо, питання в тому, що просто мене не знають як дитячого автора. Ну, це нормально, я видав одну книжку дорослу і все.
Угу.
Ну, можливо, і це, ну, абсолютно, і тоді може видати. Ну, тобто у мене мільярд ідей, що робити далі, розумієш? Найгірше, це коли ти не робиш, сидиш, і я думаю, і в своїй голові вже все проробила.
Угу.
В дитинстві я прочитав е, народні якісь там китайські казки чи японські, я не пам'ятаю.
Ну да, це таке є.
Там була казка, вона дуже на мене вплинула. От я зараз розкажу, і це будемо закінчувати цю, цей етап, цей блок.
Там, коротше, було е, якийсь екзамен, і зайшли всі студенти, їм дали завдання, і студент отримав дуже легке завдання, якийсь білет. І він такий сидить і думає: вообще клас, я зараз напишу цей білет, поступлю в цей інститут, я його закінчу, ну, це ж легке завдання вообще, я його закінчу з червоним дипломом, потім у мене буде класна робота. Почав думати про те, яка у нього буде робота, результати, доходи. А потім, ну, у мене будуть гарні доходи, родина класна буде, ну, я зможу її е, утримувати, діти. І я в цілому стану поважною людиною. І він сидить, оце все думає, думає, і тут дзвонить дзвоник, е, час на завдання закінчено, а він ніфіга не зробив взагалі. Він взагалі нічого не зробив. І він витратив весь час на роздуми. Він міг робити.
Угу.
Я пам'ятаю, що мене в дитинстві це так вразило, що він міг зробити, він міг виконати задачу, він її, ну, і, і він міг.
Клас.
Це ж не складно. Візьми і зроби, напиши просто. Він цього не зробив, він навпаки е, думав, в своїй голові вже все продумав, розумієш?
Угу.
Я тому менше думаю, ну, типу, аналізувати важливо, але я менше, е, я аналізую результати, коли щось зроблено. А до того я просто роблю, роблю, роблю і все.
Угу.
Це з моїм Ютубом зараз. Я кожен день викладаю відео. Знаєш, просто роблю і аналізую, що там виходить. Просто важливо робити. Аналізувати будеш, коли ти збереш якийсь банч, якусь е, кількість результатів, які придатні до аналізу. А зараз, коли ти мало що взагалі зроблено, просто фігачити.
Угу.
Просте, знаєш, просто зранку фігачити, а потім вже дивитися.
Бачите, да.
Тому я проти бездіяльності, я за те, щоб кожен день робити крок в сторону своєї цілі, мрії, бажання, яке у тебе є, і тоді вона стає реальністю.
Угу.
Амінь.
Клас.
<laughs>
Амінь. Супер. <laughs>